Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Золоті ворота – найдавніша споруда Східної Європи. Золоті ворота знаходяться у місті Києві, столиці нашої рідної України. Це частково збережена часом будівля. Її було споруджено у 1037 році. Стоїть вона на початку вулиці Ярославів Вал. Золоті ворота було зведено як головні парадні ворота міста за наказом князя Ярослава Мудрого після здобутої ним тут блискучої перемоги над печенігами. Ось такі золоті ворота історичні, які збереглися і до наших днів. Уявіть, друзі, тисячі років назад вони були збудовані, коли ще не було Москви і там квакали жаби, золоті ворота в Києві вже стояли. Ось так, друзі. Тому якщо вам сподобалося, тому ставте вподобаєчку, пишіть коментар, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово і так далі, друзі. І не забувайте підтримувати фінансово автора каналу, тобто мене, тому що я стараюсь для вас 24/7. Слава Україні, героям слава! Україна обов'язково переможе, без сумніву. Дякую ще раз всім за увагу.